Успішна жінка – це не тільки та, яка їздить на дорогому автомобілі, має престижну роботу, харчується у дорогих ресторанах і займається фітнесом. Можна бути скромною монахинею, але при цьому робити стільки добра для суспільства, що тебе назвуть видатною особистістю третього тисячоліття. Про таку жінку дивіться зараз у нашій передачі. Головне в житті – завжди робити добро людям. Якщо не можеш робити добро велике, постарайся робити хоча б маленьке, говорив святий Лука Кримський, воїн Есенецький, святий нашого часу. І цей принцип робити добро і нести любов сповідує наша землячка, родом з Уманщини ігуменя Серафима, якій Бог визначив шлях настоятельки Одеського жіночого монастиря, духовної наставниці багатьох людей, які їдуть до неї за теплим словом з різних кінців світу.
Я дуже люблю Черкащину і, звичайно ж, доводиться бувати в рідних краях, вклонитися рідній землі, подихати її повітрям, і тоді наче крила виростають. Тому що без того, що є для нас основним, важко жити в цьому <laughs> світі. Тому Черкащина – це джерело натхнення для кожного, хто там народився. Я знаю, що наші земляки надзвичайно люблять свою прекрасну, неповторну землю.
Вона прийшла сюди 29 чи 28-літньою дівчиною. Мала вона з собою чемоданчик невеликий, в якому була кофточка на випадок, коли стане холодніше, мило, зубна щітка і рушник. І все. І вона приїхала в Одесу з Києва, з монастиря. З 16 років вона в монастирі. Власності вона ніякої не мала і не має. І вона прийшла, щоб підняти тут монастир. Вона не знала сама, що вона сьогодні буде обідати. Розумієте, дівчина 28-29 років. І от за ці 10-9 років вона вже годує 350 людей, яких не знають, де їм взяти шматок хліба. Вона годує більш як 100 насельниць монастиря, монахинь, інокінь і послушниць. Вона вистроїла церкву, це ж під її керівництвом. В неї така велика віра, велике серце, велика любов до людей, до всіх, і до монахів, і до цих одиноких, яких вона годує, до всіх любов. І за цю любов ми її любимо дуже сильно. І нам від неї щастя.
Ви зараз його попасіть, отут трошки травки є.
Моя Настенька.
Ви зараз. Ні, треба отак, щоб йому було зручно, знаєш? Отак. О.
Ігуменя Серафима, мирське ім'я Надія Шевчик, найвідоміша і найпублічніша монахиня в Україні, настоятелька Одеського Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, голова синодального відділу «Церква і культура» Української православної церкви, депутат Одеської міської ради, автор 15 книг з історії православ'я та духовної культури України, лауреат премії «Кращий християнський журналіст» 2006 року і жінка третього тисячоліття. З'являючись перед телекамерами, вона намагається впливати Словом Божим і світлом його на бездуховне суспільство. Матушка Серафимо, ми звикли до того, що монахи, вони зазвичай ведуть таке усамітнене життя. А ви дуже публічна людина і по справедливості отримали і нагороди, скажімо так, і від ієрархії, від церкви, і визнання від людей. От як ви так вмієте так поєднати і усамітненість монаха, таке внутрішнє життя, і таку публічність, яка, в принципі, багатьом монахам не властива?
Людина постійно має бути наодинці з Богом. Чи вона у вирі подій, чи вона в людському зібранні, ти мусиш бачити перед собою Господа. І оце спілкування таємниче відбувається в серці, але водночас монахи знають, що це таке, коли біля тебе все вирує, а ти начебто один. Звичайно, це не приходить зразу. І чернече життя повне труднощів, але ми знаємо, що одним із покликів монаха є служіння людям. Отже, те, що ми в миру, і те, що ми водночас монахи, це не є чимось протиприродним. Звичайно ж, люди потребують молитви монаха. Люди потребують поради, настанови, дії нашої. Тому що, як сказав Господь, жатви багато, а нема працівників.
З ініціативи матушки Серафими при Одеському Свято-Архангело-Михайлівському монастирі з'явився Дім милосердя, де мешкають майже 70 стареньких немічних людей. Тут вони отримують кров, тепло, медичне обслуговування. І майже 500 людей щодня приходять у монастир за порцією смачної гарячої їжі.
Нічого не відбувається ні в місті Одесі, ні в Одеській області без її участі. Я можу особисто сказати, що я вражений її наполегливістю, мужністю, і як це може винести і на своїх, я сказав би так, жіночих плечах дуже красива, гарна молода жінка.
Якби не вона б, не її Не її така сила духовна, то б зараз би не було б такої красоти. Матушка Серафіма тут тримає порядок, як орел. Вона то строга, то спокійна така до всіх. Ну, молодець вона.
Як зараз згадую мої перші кроки в монастирі, я йшла по сходах з однією старенькою матушкою, і вона мені сказала: «Дитино, ти що до нас прийшла в обитель? Так. Тож я тобі дам дуже гарну пораду. Намагайся, щоб тобі хоч кілька разів на день сказали «Спаси Господи» або «Спасибі». Це буде для тебе дуже добре, бо всі побажання, вони мають матеріальну основу. Вони не йдуть просто в повітря. Вони завжди приносять людині також добро. І тебе також будуть любити, якщо від тебе отримають маленьку, хай мізерну допомогу. Тож нехай найчастіше лунають в твою адресу слова «Спаси Господи». Я це запам'ятала назавжди, і дійсно я бачу, що людина, якій багато кажуть «спасибі», вона якась інша, вона світліша, вона яскравіша, вона має в собі якусь енергію добра, яка заряджає інших людей добром.
Скажіть, будь ласка, оце в монастирі всі звертаються до вашої доньки матушка. А як ви звертаєтесь до неї?
Матушка Серафима. Я така сама, як і всі. Ми прийшли для спасіння душі трудитися. От так ми всі послушники і почитуємо матушку Серафиму. Поклоняємося і слухаємо, виконуємо її приказ. І все, так як у мами свої діти. <laughs>
Скажіть, будь ласка, а взагалі ви щасливі, що ваша донька обрала таку долю? Чи хотіли б їй якусь іншу?
Взагалі, да, щаслива, тому що ми з дитинства приучені так до цього. Щоб дати пользу, от. Так як нас вчили батьки, діди, от, що ми повинні щось хороше на землі оставити, хорошу пам'ять.
Матушко, а як людині можна почати отакий шлях? От вона розуміє, що все, світське життя, яке вона вела, так далі не може бути, таке матеріальне, да? Скажімо, 100% там воцерковлятися, да, ходити постійно в церкву, вона ще не готова. Але з чого їй почати цей внутрішній шлях розкриття цієї радості серця, любові в серці?
Людина в миру може чудово спасатися. Для цього не треба йти в монастирі в скити. Для цього не треба полишати свою сім'ю, свої обов'язки.
Треба лишень бути із Господом. Звичайно ж, Слово Боже, воно нас надихає. Треба читати Євангеліє, треба молитися, треба бути на богослужбових відправах, треба бути в храмі частіше, а не дивитися цілий час телевізор, сидіти в комп'ютері і звідти брати те, що насправді приносить душі невелику небезпеку. Наші діти, наша молодь саме почерпає з цього гнилого джерела весь той негатив, який потім іде в соціум і отруює його. Тому, якщо людина хоче, прагне до Бога, вона повинна жити церковним життям.
Наша зустріч із матушкою Серафимою відбулася в Одесі під час Всеукраїнського жіночого форуму з питань культури, який організував Союз православних жінок України. Як зберегти культуру, духовність, мораль у суспільстві? На це питання шукали відповідь учасники форуму.
Для того, щоб втримати Бога в своєму серці, замало простої молитви. Замало того, щоб через своє бажання бути з Богом, хоча це святе бажання, намагатися врятуватися в цьому світі наодинці. Мені здається, що церква – це той корабель, про це пишуть і святі отці, де ми разом пливемо до Царства Небесного. В церкві є і батюшка, в церкві є і наші брати і сестри, які завжди щось добре скажуть, які порадять, які за тебе помоляться. І тому людина, яка живе в цьому мирі жорстокому, почасти негативному, не може інколи втримати молитву в серці, не може втримати свою навіть віру, деякі її втрачають. Треба бути церковною людиною. Ми кажемо, треба бути воцерковленою, звичайно ж. Тому не треба так, як сектанти говорити, ми маємо Бога в душі, в серці, нам більше нічого не потрібно. Навіщо нам батюшки, навіщо нам храми? Дуже, дуже це все нам потрібно. Церква завжди нам дає величезну благодать, і так як кожен із нас, наприклад, має різні прилади, ну от мобільний телефон. Кожна сучасна людина тримає в кармані мобільного телефона. Але якщо ти його не включиш до електрики на ніч, то що з ним стане? Він згасне. Так само і душа. Отже, домашня молитва – це чудово, але без церковної молитви, без життя в парафії, без життя серед своїх братів і сестер, без таїнств церкви спастися неможливо.
Шевченків край, де завжди по-особливому цінували історію, релігію і навіть політику, сформував особливе бачення цих сфер життя і матушкою Серафимою. Наш Кобзар любив і Україну, і православ'я, і так захищав його, як ніхто з діячів нашої культури, вважає матушка.
Черкаська земля – це Богом благословенна земля.
І вона, я вважаю, є прикладом для багатьох інших регіонів України. Я згадую, як високо колись в нас плекалася культура, народна культура, православна. І зараз ми бачимо, що ці лани, які колись щедро зростали, на жаль, потребують нашої роботи. Отже, черкащани, давайте візьмемося до цієї праці. Лише від нас залежить, чи буде наша земля отакою прекрасною, отакою родючою, якою вона і завжди була в усі віки.